Всім привіт! Мене звати Yulia і ви на моєму в'язальному каналі. І це моє перше відео. У-у-у! Оплески! Надіюсь, воно буде не останнє. Дуже багато хочеться чого показувати, ділитися. Тож запрошую всіх до перегляду. Поїхали!
Всім привіт! Сьогодні я до вас невеликим включенням. Хочу показати, над чим зараз працюю і що беру в роботу. Так ось, є в мене ось такі молоточки YarnArt Milano, таких два, і ось таких в такому відтінку. Хочу з них зв'язати шапочки. Одну, можливо, собі, іншому чоловіку зв'яжу. Ось такі вони, трішки сонечко світить, засвічує кадр, але кольори дуже гарні, вони такі неоднорідні, трішки меланжеві. Так ось, по характеристиках точно зараз скажу вам. Тут п'ятдесят грам, сто тридцять метрів. Я, звісно, маленький факт про мене, не люблю в'язати зразочки, тому в мене зразочки, не судіть строго, ось такі. Я спочатку починаю в'язати, дивлюся, як воно буде лягати, наприклад, це на спицях три трієчці. Ось, щоб просто подивитися, як воно лягає. Потім починаю в'язати шапочку і вже, пров'язавши там сантиметрів три-чотири, міряю на голову і дивлюся, як вона лягає, чи потрібно перев'язувати, чи ні. Так ось. І ось такий відтіночок. Це кольор вісімсот сімдесят п'ятий і вісімсот п'ятдесят сьомий. Це, напевно, будуть шапочки більше всього резиночкою один на один або два на два. Також у мене, якщо не знайду ще такий один моточок, приєднаю ось такий в мене є сірий колір. Камера сфокусується. Ось. Ну, хочу додати до, наприклад, цієї шапочки полосочки. Так, смужки, смужки. І подивитися, якщо вистачить пряжі, то е, не буду додавати, якщо ні, то додам. Такі красиві моточки беру на цьому тижні в роботу. Хочу зв'язати дві шапочки і подивимося, що вийде.
Так, тепер зі столу перейдемо до лиця в кадр. Хочу вам розповісти, чим я займалася на днях, тому що деякі комплекти, які я в'яжу на замовлення, поїдуть до своїх власниць, а хочеться їх показати. Тож, перший комплект, який вже готовий, ось такий, в молочному кольорі.
Він вже випраний, чекає, щоб я підшила підклад. Іде, шапочки йдуть з зав'язками також. І до цього комплекту ось такий снудик. Ось так можна його закрутити вдвоє. Так, це те, що вже готове. Що планую доробити сьогодні, бо завтра потрібно вже відправляти, це ось такий виріб, шапочка із косами. Ось така, покажу вам ближче, якщо камера захоче. Так, потрібно дошити е, сюди підклад, так, потім закрити шапочку і е, зробити зав'язочки на шапочку. І можна сказати, що шапуля готова і теж буде готова до відправлення. Потім у відео, попереднє відео, я вам показувала, що на тижні на канікули ми їхали із дитиною. Я брала в роботу моточки ось такі YarnArt Milano. Колір не передається на камері, він такий пильний, рижий. На камері він якийсь набагато яскравіший. Ось такий. Так, і ось що, що зв'язано. Це початок. Шапочка резиночкою два на два. В'яжу на спицях три з половиною. Хочу, звісно, вив'язати її в нуль пряжу, але подивимося, наскільки вистачить. І також брала в роботу YarnArt ось такий зеленого відтінку. І ось що в мене на даний час є. Це пров'язала, ось уже петельки згубила. Так ось. Також резиночка два на два. Набирала я що на ту шапочку, що на цю сто дванадцять петель. Це потрібно для макушки, там рапорт повинен ділитися на вісім, здається. І макушка закривається клинами різними. Ну, далі покажу вам. Поки що скільки пров'язала, хочу сюди пускати зараз сірий колір, тому що вона буде з відворотом. Сірий колір посередині і далі повністю зелена, можливо, буде ще з помпоном. Тож, буду просувати ці свої вироби. Також хочу показати вам, нещодавно забрала посилочку із Аліекспресу, замовляла ось такі спиці.
Вони дерев'яні, на ось такі е, ліски. Дуже зручні, просто. Я їх обожнюю. Я е, в'яжу е, павутинки. Дивіться, ось чорний колір зараз, о, в чорному кольорі в'яжу павутинку. Е, тому е, для павутинок вони просто неймовірно круті ті спиці, я вам чесно скажу. Ось на рукавчики в мене ось такі, але тут ліска йде тросик ось такий силіконовий. Він не дуже зручний, тому що е, петельки затримуються і не так вони рухаються, як на тих спицях, тому я замовила ще додаткові спиці.
Всім привіт! Підключення руки в кадрі. Хочу показати вам замовлення вже готові, які готую на відправку. Залишилося ще підшити підклад, причепити помпон і буду йти на пошту відправляти. Ось такому. Цей молочний взагалі не такий красивий. В Alize Maxi я підпишу номер кольору. Там є білий, а є ось цей молочний. Ну, він такий красивий, такий не жовтий, ну, дуже гарний. Так, і ось такі всі комплекти для дівчаток. Тож, іду працювати і підключуся, коли буде вже готово, готові всі шапочки. Покажу, як виглядає кінцевий результат.
Підключаюся до вас руки в кадрі. Що ж, моє замовлення вже готове. Готова його відправляти. Вже причепила всі помпончики. Замовлення поїдуть до різних власниць. І що цікаве, вийшло так, що всі помпони різні. Тобто тут з ниточок помпон, натуральний песець та штучна чорнобурка. І всі шапочки з різними помпонами. Так цікаво. Так, давайте я поки так нехай лежить, я підпишу біля шапочок номер кольору. Це Alize Maxi. В'яжу резиночку на спицях чотири, чотири з половиною і основне полотно, де візерунок на спицях номер шість. Ось такі вони красиві виходять. Ось саме таку модель дуже багато вже зв'язала я. Навіть думала, можливо, майстер-клас зробити, опис на YouTube каналі. <laughs> Це, звісно, в планах, але можливо комусь буде цікавий, хтось захоче собі зв'язати. Дуже класні. Так, ось підшила підклад флісовий. Сама підшиваю ниточкою, голочкою. І сама його шию. Вирішила не купувати, щоб, ну, заощадити трішки на цьому. Ось так. І ось така штучна чорнобурка у мене була. Купляла в якомусь магазині Інстаграм помпонів. Бірочка.
Так, теж красивий колір дуже. Щось начіплялося. Зараз я їх почищу і буду запаковувати. Так що ось над таким замовленням я працювала на цьому тижні. Дуже задоволена, що завершила все. Часу йде на комплект десь два, два дні, плюс ще фліс підшити, потім помпончик зробити, потім ще попрати, зібрати, тобто десь на виготовлення, ну точно чотири дня десь в мене йде одного комплекта. Але я стараюся прати все разом в машинці, тому ну, не можу не намилуватися цим молочним, потрібно буде ще зробити на наявність такий колір. Все, дякую всім за перегляд, до зустрічі!
І ось що було в пакетику. Нове замовлення. Ось в такому кольорі буду в'язати, молочному. Тому замовила Lana Gold вісімсот. Колір це чотириста п'ятдесятий, перлинний називається. Він не молочний, а такий невибілений. Теж дуже красивий і в комплектах дуже красиво виглядає. Також замовила ось такий Lana Alize Lana Super Lana. Так, тут номер кольору шістсот п'ятдесят два. Хочу спробувати з цієї ниточки зв'язати теж комплект. Ось такий. І дивіться, яка краса. Дуже гарне запакування. Просто пряжа, ну просто радує. Зараз розпакую за кадром і повернуся, покажу, що саме тут. Так, а бобіночка була ось такого дуже красивого мериносу. сто відсотків меринос у фіолетовому кольорі. Він насправді темніший. На камеру він придається трішки світліший. Зараз подивимося, що там пишуть. Ось такий артикул. Якраз те, що потрібно. Замовниця вибирала по фото вже готової роботи, але, на жаль, так як пряжа стокова, я її не знайшла більше. А ось ця ідеально підійшла. Ниточка тут, ще зараз спробую, ось така. Буду в'язати в чотири чи п'ять складень. Дуже гарний колір. Ну, Ось таке красиве замовлення отримала. Всім привіт! До вас з невеличким підключенням. Хочу показати, над чим зараз працюю. Це ось такий красивий колір, фіолетовий, такий темно-фіолетовий, насичений. І буде замовленням рукавички, над якими працюю. Та ось шапочка лише закрила макушку, лише зі спиць. Також резиночка один на один та візерунок коси. В'яжу рукавички, ось права вже готова. Над лівою ще працюю, в'яжу їх одночасно, тому що завжди плутаюся в своїх записах і в мене виходить все по-різному. Тож, сподіваюся, в наступному підключенні вже вам покажу готовий комплект. Дуже красивий колір. Ось так виглядає. Все, до наступного підключення.
Тут я показую, який вийшов комплект. На шапочку пішло двісті тридцять шість грамів та на рукавички дев'яносто вісім грамів. Зворотня сторона того, що я не в'яжу зразочки, тому що краще мені набрати один раз, потім краще перев'язати. Набрала заново на шапочку петлі, буде шапочка в молочному кольорі, новий процес. І за вікном така краса.
Вона не виходить, мабуть, я кажу.
І готова шапочка вже відправляється до своєї власниці.
Так, з чого я в'язала? У мене ось така Ангора.
Обожнюю цю модель, дуже красиво мені.
Бачите, яка вона.
Всім привіт! Моя рука за кадром. Ось в мене тут така павутиння. Починаю працювати над новим комплектом з ось такого красивого кольору, фіолетового. Це пряжа сто відсотків меринос, сто грам, триста вісімдесят метрів. Пряжу купувала в просто пряжі, там знайшла потрібний колір. І що ж в мене в процесі вже ось така резиночка, початок тільки шапочки, схрещена резинка, шапочка буде без відвороту і з візерунком попереді коса. Десь картинку, можливо, тут вставлю, як виглядає. Я вже в'язала минулий чи позаминулий рік і захотіла такий самий. Так, в'яжу я у п'ять ниточок, це виходить загальний метраж сімдесят шість метрів на сто грам.
Так, звучить ніби і затовсто для шапочки, але як для зимової, ніби нормально виглядає. Тож, ось такий процес зараз у мене на спицях, і покажу вже, коли буде готовий комплект.
Всім привіт! Так, показую вам комплект, який зв'язався. В попередньому відео показувала початок роботи над ним. Це ось такий у фіолетовому кольорі. Комплект шапочка та снуд, помпон, зроблений з ниточок. Колір не передається, він такий насичений фіолетовий, навіть трішки меланжевий. В'язала я з мериносової шерсті, купувала її просто пряжа. Мериносова шерсть так, триста вісімдесят метрів на сто грам, в'язала в п'ять ниточок. Шапочку в'язала основне полотно на спицях номер шість, резиночку набирала на четвірку. Вже підшила підклад. Як на мене, у будь-які дитячі шапочки, будь то мериносова вовна чи напівшерсть, потрібен підклад, тому що вона продувається. Вже декілька разів випробувала на собі, на своїй дитині, все одно комплекти продувають вітер. Вітер продуває їх. Так, і ось такий снуд. Дуже красивий цей візерунок. Ось така об'ємна коса. Так, все буду пакувати та відправляти. На комплект пішло разом з помпончиком рівно триста грам. Тож все, до наступного підключення.
Хто ми зараз і ким буде речі пісня ні.
Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Бережіть себе та своїх рідних і до нових зустрічей!